Яка гарна квітка. У нас є вдома. Вона просто велика, неймовірна. Їй уже років десять точно. Дуже класно. Я її єле витягла з будинку. Вниз не можу сама опустити, тому зараз хочу тут її помити. Взяти дощик, водичку і помити. Буду зараз її мити, дощувати, бо я її ще, мабуть, за десять років ні разу цього не робила, тому що витирала кожен листочок. Так, тряпочкою, потім пилісосиком такі маленькі, а зараз хочу помити. Дуже гарно, дуже красиво. І такий дає уют.